Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні для вас у нас ось такий салат з бурячка і квасолі. Дуже яркий, такий класний, файний, смачненький салат. Якщо комусь сподобався, давайте готувати разом. Давайте приготуємо салат з бурака і квасолі. І для цього нам потрібно. Тут у мене є 350 грам відвареної уже квасолі. 350 грам, це такої білої, в нас кажуть бабиці. 350 грам бурячка відвареного, одна цибулина, зеленої трошка цибулі і кропу трошка, або петрушки, як є. Діджонської треба буде ще такої французької гірчиці. 2-3 лижечки перець і сіль. Спочатку нам треба потерти бурачок. Ось бурачок треба буде потерти на такій крупній терці. Цибульку нам треба буде півкільцями порізати і підтушити, і разом трохи ще з бурачком протушити теж. Я все підготую це. Ось я дотираю бурачок. Зараз кину на сковородку цибульку, півкільцями поріжу і кину протушити трошки бурак разом з цибулею. Щоб він від цього соку такий не був. Бо він тепер дуже сочний, вони такі молоденькі, свіжі. Ось так. Він і корисний буде тепер цей салат. Так. Ось оце, отак натерли ми бурак. Беремо цибулю і зараз ми її півкільцями наріжемо і протушимо на олії. У миску засипаємо вже ось підсмажений трохи бурак. Я отак його підсмажила. І засипаємо в миску.
Трохи простила, трохи ще. Так, додаємо сюди цибулю, та ж отако підтушена до золотистого кольору. Добавляємо сюди фасолю. Розмішуємо. Ось так. Тепер додаємо трохи перцю. До смаку кожен собі додає. Так я трошечки додаю. Сіль, перець до смаку. Пів чайної. Думаю, що хватає. І додаємо сюди чайну ложку оцеї гірчиці. Таку повну велику чайну ложку гірчиці. Такої французької. І розмішуємо. Він вже, дивіться, який гарний, апетитний. Так, тепер ми нарізаємо сюди ще зеленої цибульки. Трошки ще для і зелені кропу, можна петрушки. Доріжемо тут цибулю всю. Ось так.
І будемо пробувати до смаку. Добрий. Тут не треба ні оцту, ні нічого не треба. Гірчиці дає свій чудовий, чудовий смак дає. Так, ось такий у нас вийшов салат. Хто не підписався на наш канал, запрошую підписатися на нього. Якщо сподобалося відео, прокоментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі! Що то все не світить?